Ого, ця маска з Тіктока обіцяє glow skin і рівний тон. Давайте перевіримо. Беремо рисове борошно, змішуємо з водою і додаємо сік лимона. По відчуттям, як зубна паста. Думаю, що воно може забивати пори. Ладно, зараз мені дуже стягує лице. Клейстер висох, і здається, що моя шкіра щас потріскається.
Як вона може зволожувати, якщо навпаки все стягує і пересушує? Для порівняння у мене є така сама від Beauty of Joseon, така сама концепція, але косметична, з магазину.
Моє борошно тим часом висохло, і сухі часточки поцарапали мені обличчя.
Такі мікроподряпини – це дуже неприємна історія, бо фактично це травмована шкіра. Друга маска м'яка і однорідна, вона виглядає більш вологою і приємніша на дотик.
Ось тут може і вийде glow skin. І змивається вона нормально, віддрати її разом з лицем не потрібно. А для сяйва шкіри у мене ще тут завалявся рисовий тонік. Я просто злила воду з рису. Цей на одну половину обличчя, а на другу хочу нанести рисовий тонік також від Beauty.